Слава Богу! Я коротко постараюсь сказати декілька думок, які є у мене на серці. І хотів би запропонувати вам текст із Слова Божого, який записаний Коринтян, друге послання, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Друге послання Коринтян, дванадцять п'ятнадцять. Я з охотою буду витрачати своє і виснажувати себе за душі ваші, незважаючи на те, що надзвичайно люблячи вас, я менше любимий вами. Ось такий текст із Слова Божого. Це говорив апостол Павло. Я трішки вирвав цей вірш із контексту, але якщо є у вас бажання, ви можете вдома прочитати останні глави цього послання. Там розповідається про служіння апостола Павла, про його страждання, про його мотиви в служінні, про його любов до церкви і до Бога. І знаєте, я так роздумував і в своєму серці досить довго думав над однією думкою, яку я хотів би сьогодні сказати. Ми, як церква, тіло Ісуса Христа, народ, який колись був не народом, але зараз є народ святий, який є царським священством, який взятий в уділ живого Бога, і ми є в церкві Його. І знаєте, я так думав, Бог дав нам життя на землі, щоб служити для Нього, щоб проповідувати цьому світу, як було сказано, за стінами цього дому, там є також наша проповідь. І знаєте, я так думав, що ми багато виконуємо якогось служіння. Когось Бог наділив даром співати, хтось в церкві поставлений пастирем, хтось є дияконом, хтось, коли ми, можливо, не бачимо, на ранковій молитві схиляє свої коліна і молиться за церкву і за її духовний зріст. Хтось, можливо, ходить і відвідує хворих, хтось наливає цей стакан води, який стоїть на кафедрі, хтось робить ще якесь служіння, і всі ми задіяні в якомусь служінні. І як це є благословено, коли ми трудимося для нашого Бога. І Господь до церкви в Ефесі в об'явленні Івана Богослова говорить, що я знаю діла твої, я знаю працю твою, я знаю, що ти в ім'я моє трудився і не знемагав. І як це є благословено. Але є одна річ, над якою я задумався, який є мій мотив у служінні. Знаєте, я так довго думав і зрозумів, що наше служіння можуть бачити люди. Наше служіння помічає церква і, можливо, знає, що ми трудимося у якомусь служінні, але мотиви нашого серця знає тільки Бог.
Я одного разу думав і задавав собі питання, для чого я служу? Яка є моя ціль? Яку я нагороду очікую від мого служіння? Що я хочу бачити? І знаєте, я, перебуваючи в певному служінні, почав помічати за собою, можливо, ще за кимось такі моменти, які привели мене до одного рішення. І я зрозумів, що для Бога більш важливий мій мотив щодо служіння, ніж саме служіння. Порою приходить час, і замість того, щоб, коли ми служимо, віддати славу Богу і сказати, що я раб, нічого не вартий, зробив те, що потрібно було мені, я можу підноситись і казати, це я, це Господь мене використовує, це Господь мене піднімає і через мене діє великою рукою. Замість того, щоб розповсюджувалось ім'я Ісуса Христа, часто моє ім'я частіше звучить від цього. Коли ми залишаємо простоту в Христі Ісусі, і наше серце наповнює якась гординя. Коли те, що потрібно робити таємно, ми робимо явно, що побачили про це люди. І я зрозумів, що ми можемо, навіть перебуваючи в церкві, якесь несуче служіння перед Божим лицем і перед церквою, ми можемо в своєму серці мати якісь мотиви, про які не знають люди, але які знає і бачить Господь. Коли я слідкував за служінням апостола Павла, я завжди говорю, що це людина, яка, здається мені, для кожного християнина є великим прикладом, тому що навіть він сказав, що «подражайте мені, як я Христу». Він був великим проповідником, і не просто проповід... не просто проповідником, але проповідником в доказі духа і сили. Він був великим авторитетом серед церквов, він мав велику силу духа. Він написав половину нового заповіту, і під час цього всього він пише в післанні своєму, що я ніщо. В одному тексті він пише, що я безумний Христа ради. А ще в одному тексті він запевняє і каже, що я женуся за нагородою високого поклику. Я так читав і думав, а за чим сьогодні женуся я? Чи в моєму серці є мотив отримати нагороду від Бога? Чи в моєму серці так кортить отримати нагороду від людей? Чи я тільки жду, щоб мене похвалили, щоб мене помітили, щоб я був видний в якомусь служінні? Але Христос говорить про щось більше. Коли Він служив на землі, навколо Нього було багато людей. І Він описував одну категорію з них і каже, що вони вже отримали свою нагороду. Він казав, що вони хотіли бути високими в очах людей, вони робили милостиню на показ. Коли вони були в пості, вони спеціально робили сумним своїм обличчя, щоб люди це бачили. Коли вони молились, вони ставали на перехрестя, і люди також це помічали. І знаєте, люди думали, оце побожні. Оце ті люди, які знають закон, які дають десятину, які ні в чому не провиняються. Але яка була реакція Ісуса Христа? Він каже, ви гроби покрашені. Він каже, ви ті, які скриваєтесь, але всередині ви є не геть такими.
І знаєте, я одного разу зрозумів, хай краще в очах людей, можливо, я і ти не будемо на такому високому рівні. Можливо, ми не будемо такі помічені в служінні, але знайте, що ваше служіння знає Бог. Він бачить ваші мотиви. Одного разу, коли вдова кинула в скарбницю дві лепти, він побачив. І він сказав, що вона дала більше всіх. Для мене особисто є великим прикладом Ісус Христос в своєму служінні. І незважаючи на те, що коли написано, Він прийшов до своїх, але свої не прийняли Його. Коли Він знав, що Він навчає, любить і приймає того учня, який через три і більше років предасть і зрадить Його, а Він любив, а Він служив. І Він любив настільки, настільки міг. Він любив до смерті і смерті хресної. Він є великим прикладом в служінні для кожного із нас. Будучи царем і сином живого Бога, Він не превозносився над людьми. Він впокорявся. І цар царів, коли в'їжджав в Єрусалим, я так думав, чому він не в'їхав на колесницях, чому його так гучно, можливо, учні не супроводжували, не йшли за ним, але він їхав просто на ослі. Настільки він впокорився перед великим Богом, перед своїм небесним батьком, і Бог його підніс. І коли його учні хвалили і казали люди, щоб заборонив їм це говорити, і він сказав, якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Велику славу дарував йому Бог за те, що він в служінні, за те, що він в цій місійній праці був покорений Богом. Я читав притчу, і Господь її розказував, і ми так називаємо, що це притча про доброго самарянина. І я думаю, а хіба не добрий був левит і священик? Чомусь ми так привикли говорити про те, що притча саме про доброго самарянина. І знаєте, вони спішили на своє служіння. Священик знав, що в нього має бути служба. Там чекає народ, за який потрібно молитися. Він ішов в храм, де була слава Господня. І він спішив принести жертву Богу. Левит так само йшов, він ішов, тому що потрібно було займатися співом, хором, і це було важливо перед Богом, це було дуже важливе служіння в Ізраїлі. Але він не побачив того побитого, який лежав. І Господь в цій притчі дуже високо підносить допомогу доброго самарянина навіть над служінням левита і священика, які так спішили принести жертву Богу. Останній момент недавно нагадувалось, записано у Матвія п'ять, двадцять три, двадцять чотири. Коли ти прийдеш до жертвенника і згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, ти піди, залиш цей дар, піди примирись, прийди і принеси його.
Знаєте, так часто буває в нашому житті, коли ми на це не дивимось і ми рвемось в служінні. Але через це порою ми не бачимо успіху, ми не бачимо благословіння, ми не бачимо супроводження тих ознак, про які говорив Ісус, коли возносився. Я хотів би сказати для кожного з нас, щоб ми розуміли одне: наш мотив в служінні, він є важливіший за наше служіння. Господь бачить наше серце. І повірте, можливо, нас не бачить людина, можливо, нас не замітить хтось із старших, але вашу справу знає Господь, і перед Ним вона є не забута. Слава Йому! Він бачить ваші сльози, Він бачить ваші страждання, Він розуміє вас, коли вас не розуміє ніхто, тому що Він є Бог, який бачить серце людини. І Він сказав в своєму слові, що Він приготовив для, для нас велику славу, велике небо і велику нагороду. І я думаю, що апостол Павло, коли він писав ці слова, він не думав, що коли про це дізнаємося ми, що коли про це дізнаються люди, то він набере якийсь більший авторитет серед церков. Я не думаю, що він з тим мотивом говорив це, що люди знають про нього, що він є такий великий апостол. Але він знав, що час його відходу настає, і йому приготована велика нагорода. І він не цінив навіть тим, що йому говорили люди, але він знав, що там в небі чекає вічна слава і вічна нагорода від великого Бога. Перед початком нашого служіння ми будемо молитись, а Богу хай буде слава. Амінь.